Всім привіт! Дуже раді повідомити вам чудову новину. З 2 січня ми запускаємо наш другий навчальний марафон по системі 999.
Ми отримали багато відгуків. Це дуже нас мотивує допомагати новачкам розбиратись в трейдингу та заробляти на фінансових ринках.
Якщо тобі завжди було цікаво, що ж таке фінансові ринки, і ти не наважувався почати, ось твоя можливість спробувати у трейдингу. Разом з нами ти зробиш перші правильні кроки.
Відкрити рахунок у Лібертекс, повідомити номер торгового рахунку, і ми доєднаємо вас до нашої спільноти. Поповнити рахунок до 31 грудня від $1000. Все, ти являєшся учасником нашого марафону,
Менеджер відправить тобі інструкцію та надасть безкоштовне підключення до дуже крутої автоматизації,
яка контролює ризики, і ти вже зможеш тестувати її на демо-рахунку до початку марафону.